У полицейского спросили: а не хочешь ли ты, уважаемый, любимый многими людьми человек, пойти со мной на ноль? Вот его ответ. И этот ответ более интереснее, чем предыдущее мое видео о том, кто и как. И это уже второй полицейский на моем канале, который рассказывает, что он нам не хочет и почему он не хочет. Его реакция просто поразительная. Смотрим, сопереживаем.
Совість чиста.
Що ти такий герой, чого ти не підеш в лють зараз, не переведешся до нормальних пацанів?
Я консультуватися на ці питання з даною людиною не маю бажання.
Ну, бо ти боїшся, бо ти боїшся, ти влаштувався на комфортному місці, тобі комфортно тут сидіти.
Ну, як, як мінімум. Ну так, дуже, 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 дуже така недалеко обмежена думка людини, яка поняття не має про суть служби поліцейського, правда?
Ну, є, є, їдем, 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 є, Ну, а є, їдем зараз.
А таке зверхнє поняття для того, як тільки уникнути відповідальності.
Поїхали. Поїхали. Поїхали.
Хто ти такий, щоб я з тобою їхав кудись? Скажи, будь ласка.
Ну, поїхали.
Ну что, понравилось? Вы знаете, у меня такое ощущение, если